Штовханина та словесні перепалки. У місті Рожище, що на Волині, тривають релігійні розбірки. Ледве не з боєм добитись свого мешканцям Рожища вдалось. Церква таки перейшла із УПЦ Московського патріархату до Православної церкви України.
Скандально воно вже переходить з розряду стабілізаційного, будемо так сказати, тому що 22 травня ми проголосували за перехід, поміняли юрисдикцію, тобто перейшли з УПЦ МП в Православну церкву, канонічну Православну церкву України. В певний час вироблялись документи, статут новий, реєстри були спочатку закриті державні, але потім все, як говориться, рушило з місця, і ми все зареєстрували, нам видали 17-го, по-моєму, червня, вже у нас був свій статут, була перереєстрована релігійна громада, яка називається Релігійна громада Архістратига Михаїла, міста Рожище.
Втім, на зміні юрисдикції храму справа не завершилася. Хоч у церкві тепер і моляться українською, і служить там новий священник. Втім, колишній настоятель храму не планує покидати територію храму повністю.
Проблема зараз наступного характеру. Проблема невеличка, тому що є будинок церковної общини бувшої, і там проживають на даний час старий настоятель храму зі своєю дружиною, матушкою і так далі, які добровільно відмовились виселятися оттуда, тому що це громадське майно, але от вони, на свою думку, вважають, що вони там повинні проживати певний період, скільки вони не відповідають конкретно на наші запитання, скільки де проживати, скільки нам захочеться.
Відтак, зрозумівши, що колишній настоятель храму не покине будинку, громада вирішила подати цивільний позов до суду, аби вирішити це питання в законному порядку. Бо ж впевнені, Петро Іванченко проживає там незаконно. Колишній настоятель храму, священник УПЦ МП Петро Іванченко ж каже, дійсно проживає у будинку на території храму і переселятися не буде. Чому так вирішив, пояснює далі.
Я тут хату прийшов сюди, тут жив в старій хаті, там вона є так, лишилася. Збудував хату з нуля, всі матеріали звозив, все будував. Правда, оформлений на церкву, то на церковній території. Я тут хату доглядав з самого початку від нуля, починаючи від нуля по сьогоднішній день, я ту хату опікував, все робив. А тепер, оказується, кажуть, що я тут ніхто і ніщо, і ніяк мене не звати.
Відтак у ситуації тепер розбиратиметься Феміда. Позов перебуває у суді і вже незабаром розпочнуться судові засідання, які і поставлять крапку у цій справі.